Вітаю вас на уроці з фізики. Тема сьогоднішнього заняття – електроємність, конденсатори. Девізом нашого уроку буде народне прислів'я. Не досить оволодіти премудрістю, потрібно також вміти користуватися нею. Тож вам треба не тільки мати теоретичні знання з фізики, а ще й знати, де і як їх застосовувати. Саме тема сьогоднішнього уроку про поняття електроємності та прилад-конденсатор допоможе вам у цьому. А зараз невеличка історична довідка. Творцями першого конденсатора, зверніть увагу, незалежно один від одного, є голландець Ван Мушенбрук, а також німецький фізик фон Клейст, який проживав у місті Лейден. Вони створили даний пристрій ще у далекому тисяча сімсот сорок п'ятому році, таким чином подарувавши науковому світу тих часів можливість вивчення електрики. Між іншим, саме завдяки фон Клейсту перший конденсатор назвали Лейденською банкою. І не випадково. Лейденська, тому як місто Лейден, а банка, тому що це й була по суті звичайна банка, обклеєна з двох сторін фольгою, а дерев'яна кришка з двома металевими стрижнями закривала цю банку. Зараз на екрані ви саме й бачите цю лейденську банку та портрет вченого, який її створив, Пітер ван Мушенбрук. На наступному слайді ви бачите схему досліду Едварда Юргена фон Клейста і світлину із його портретом. Давно, коли ще, як кажуть, дерева були великими, а сонце світило яскравіше, років п'ятдесят тому перші комп'ютери і електронно-обчислювальні машини теж були великими, але малопотужними. Так і конденсатори мали великі розміри і малу ємність. Сьогодні існують усі можливості створювати маленькі конденсатори, але з великою значною ємністю.
Тож давайте розглянемо більш детальніше поняття електроємності. Зазначу, що поки я буду вести розповідь про це поняття, ви можете занотовувати собі в зошит формулу для визначення цього, цієї фізичної величини та її одиницю вимірювання. Тож, електроємність характеризує здатність провідників або системи з кількох провідників накопичувати електричний заряд. До речі, розрізняють електроємність відокремленого провідника та електроємність системи провідників, так, наприклад, конденсатора. Електроємність відокремленого провідника – це фізична величина, яка характеризує здатність провідника накопичувати заряд і дорівнює відношенню електричного заряду відокремленого провідника до його потенціалу. Тож у вас повинна бути занотована в зошиті саме формула, яку ви бачите на екрані, і вона є формулою для визначення електроємності одного відокремленого провідника. Як ви бачите, електроємність ми будемо позначати літерою С англійське велике. І визначатиметься вона відношенням заряду електричного до його потенціалу. Як ви бачите на формулі, електроємність позначається літерою С велике англійське і дорівнює Q маленьке, це електричний заряд, поділено на Фі, потенціал електричного поля. Для електроємності введена спеціальна одиниця вимірювання – один фарад. Ця одиниця вимірювання дістала назву скорочено від прізвища відомого вченого фізика Фарадея. Один фарад дорівнює один кулон поділений на один вольт. Оскільки один фарад дуже велика одиниця ємності, зазвичай застосовують е, частинні одиниці. Наприклад, один пікофарад – це десять у мінус дванадцятій фарад, один нанофарад – це десять у мінус дев'ятій фарад, і один мікрофарад – це десять у мінус шостій фарад.
А тепер переходимо до розгляду поняття конденсатор. Конденсатор – це система з двох обкладок, тобто провідників, які розділені шаром діелектрика, товщина якого менша у порівнянні з розміром обкладок. Зараз на екрані ви бачите схематичне зображення електричного кола саме із конденсатором на екрані. Це дві металеві пластини, на одній якій накопичується позитивний електричний заряд, на другій негативний. Розділені ці дві пластини шаром діелектрика. Коли цей конденсатор підключити, як ви бачите на екрані на схемі, до джерела живлення, він буде накопичувати на собі електричний заряд. Зараз на екрані ви бачите різноманітні види конденсаторів. Ви бачите, які вони можуть бути малесенькі і, відповідно, більшого розміру. Розглянемо основні характеристики сучасних конденсаторів. Конденсатори мають кілька основних параметрів, за якими їх і характеризують. Перше. За номінальною ємністю, що є основною характеристикою та визначає заряд компонента. Друге. За питомою ємністю визначається відношенням ємності до обсягу діелектрика. Третє. За ємкісним коефіцієнтом температури. Четверте. За номінальною напругою. П'яте. За кутом втрати полярності і вибухонебезпечності. Зараз ви бачите на екрані два види конденсаторів. Точніше, чотири. Це електролітичні, розташовані в верхньому е, лівому куті на світлині. В правому верхньому куті це керамічні конденсатори. Внизу зліва ви бачите слюдяні конденсатори і внизу справа ось такі повітряні конденсатори. Тепер розглянемо будову плоского конденсатора. Плоский конденсатор – це конденсатор, який складається з двох паралельних металевих пластин, тобто обкладок, розділених шаром діелектрика. Схематичне зображення цих обкладинок і шару діелектрика між ними можна наглядно бачити зараз на екрані.
В техніці використовують спеціальне кодування номіналу конденсатора. Номінал в пікофарадах записується на корпусі конденсатора. Перші дві цифри – основа, третя – множник. Наприклад, двісті двадцять – це дорівнює двадцять два помножено на десять у нульовій степені пікофарад, або просто двадцять два пікофаради. чотириста сімдесят один – це сорок сім помножено на десять у першій степені пікофарад, або чотириста сімдесят пікофарад. сто три – це десять помножено на десять у третій степені пікофарад або десять тисяч пікофарад, що відповідає десяти нанофарадам. сто чотири номінал – це десять помножено на десять у четвертій степені пікофарад, що відповідає ста тисячам пікофарад і, відповідно, ста нанофарадам. На екрані ви зараз бачите, як на схемах позначаються керамічні конденсатори, які не мають полюсів і мають ємність до одного мікрофарада. Також ви бачите правіше схематичне позначення електролітичного конденсатора. Як ви бачите, він має плюс і мінус і має ємність від одного мікрофараду. Мінус, зверніть увагу, відрізняється коротшою ногою і світлою смугою на корпусі. Ось такі вони конденсатори. Також на їх поверхні ви можете знайти значення електроємності, позначення негативного електроду, позначення позитивного електроду. Там також вказується робоча температура та номінальна напруга, за якої він може працювати. Як же визначити електроємність складних конденсаторів в складних електричних схемах? Виявляється, це можна зробити в залежності від того, як з'єднані ці конденсатори. Зараз на екрані ви бачите електричну схему з прикладом паралельного з'єднання конденсаторів.
Прошу занотувати в зошит формули, а точніше закони паралельного з'єднання конденсаторів. Як ви бачите, для паралельного з'єднання конденсаторів, що електричні заряди його пластин, що напруга на цих конденсаторах завжди будуть однакові. Відповідно, врахувавши певні формули для визначення зарядів і напруг, ми приходимо до висновку, що загальна ємність паралельно з'єднаних конденсаторів буде дорівнювати сумі цих електроємностей конденсатора. Нагадую, що якщо ви не встигли переписати ці формули, ви можете поставити це відео на паузу, а по завершенню продовжити його перегляд. А ми рушаємо далі, і в нас залишається послідовне з'єднання конденсаторів. Зараз на екрані ви бачите принципову електричну схему з такого послідовного з'єднання. Відповідно, при послідовному з'єднанні заряд, що проходить через ці конденсатори, буде однаковий, але, відповідно, напруга буде дорівнювати загальна сумі напруг на кожному конденсаторі. Тому, зробивши відповідні математичні дії, ми визначимо, що загальна ємність такого послідовного з'єднання енної кількості конденсаторів буде дорівнювати сумі обернених значень електроємностей кожного конденсатора. Прошу також ці формули занотувати в зошит. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам у нагоді.